Ось мене питають, як ти це робиш. Коротше, відповідь дуже проста і не дуже одночасно. Ви просто звикли жити на залишках своєї енергії. І ви, більшість з вас живе так просто, ну, більшу частину свого життя. Що це означає? Ви витрачаєте свою енергію на внутрішні конфлікти, на мусор, на страхи, на те, хто що про вас подумає, на сумніви, робити, не робити, моє, не моє, на те, чим займатися, Боже, яка моя ніша і так далі. Просто ось вся ваша енергія йде туди, і туди. Якийсь там залишок залишається. Ви на цьому залишку намагаєтесь вести своє тіло, своє здоров'я, свої відносини і так далі. Ну і, звичайно, вам нічого майже не залишається. І ви думаєте, як ця шалена жінка це робить. Я просто живу на своїй енергії, на якій ви також на своїй можете жити. І все це буде на стані. І бачить Господь, що я сьогодні не збиралася рекламувати стан, але просто уявіть, ви живете просто в постійних, постійних дефіцитах, постійні дефіцити кожен день. І тому вам здається, що вау, як вона це робить. Я просто живу на своїй енергії. Ось і все.